Усіх вітаю, любі друзі! З вами YouTube канал Хетрик. І сьогодні ми з вами поговоримо про найважливіші події в українському футболі. Буде дуже цікаво, тому підписуйтесь на канал та погнали дивитися відео. Перша новина стосується вже колишнього тренера Шахтаря Ігоря Йовічевича. Гірники оголосили про відхід хорватського тренера та за інформацією ЗМІ повинні будуть виплатити близько 500 тисяч євро компенсації за достроковий розрив контракту зі спеціалістом. Йовічевіч очолював Шахтар з липня 2022 року та провів з гірниками 40 офіційних матчів. Під його керівництвом команда перемогла у 24 матчах, 10 разів зіграла в нічию та 6 разів програла. На чолі Шахтаря хорват став чемпіоном України та дійшов до 1/8 фіналу Ліги Європи. Дане рішення є дуже неоднозначним. З одного боку, Йовічевіч досяг непоганого результату, виграв чемпіонат та вийшов у єврокубкову весну і навіть пройшов там одного суперника. Але з іншої точки зору, гра команди останнім часом стала досить одноосібною та невиразною. Особливо це було помітно навесні. Якщо у першій частині сезону Шахтар витягував багато матчів за рахунок бенефісу Михайла Мудрика, то у другому колі цього вже не було. Навіть у матчах УПЛ Шахтарю Йовічевича досить часто було важко взламувати потужну оборону суперників. Особливих ідей в атаці не було, а результат досягався за рахунок індивідуальних дій тих чи інших гравців наприкінці поєдинків. Тим не менш, незважаючи на це, Ігор Йовічевіч увійде у історію Шахтаря як тренер, що у важкий час повної перебудови складу зумів перемогти потужний Лейпциг у Німеччині та на рівних зіграти з зірковим мадридським Реалом, а також тренером, за каденції якого Шахтар здійснив найдорожчий свій трансфер на вихід, продавши Михайла Мудрика у Челсі майже за 100 мільйонів євро. Михайло Мудрик готовий до матчу зі Францією. Про це повідомив тренер команди Руслан Ротань. Михайло вже 2 дні тренувався у загальній групі і підійшов у повній бойовій готовності до зустрічі з французами. Підсилення молодіжної збірної у вигляді Михайла Мудрика напередодні матчу з зірковими французами є дійсно вагомим козирем для підопічних Руслана Ротаня. У таких поєдинках, де суперник індивідуально є більш сильнішим, на перший план виходить можливість команди швидко переходити із оборони в атаку. Саме для такої контратакувальної гри і створений Михайло Мудрик. Завдяки своєму дриблінгу та феноменальній швидкості він здатен самотужки вирішувати долю епізодів. Навіть якщо Мудрик на 100% не готовий до матчу, то його можна випустити на заміну для підсилення гри, коли гравці французи будуть вже не такими свіжими. Михайло, як на велосипеді, може проскакувати оборону триколірних.
Окрім того, цей поєдинок – це супер нагода для Мудрика повернути впевненість у своїх діях та показати новому наставнику Челсі Почеттіно, що він може бути корисним для лондонців у новому сезоні. Тому очікуємо від Михайла яскравої гри та результативних дій у цьому поєдинку. Фіфа планує змінити принцип фіксування офсайду. Фіфа та Міжнародна рада футбольних асоціацій працюють над зміненням правил офсайду, яке дозволить зробити футбол більш динамічним та видовищним. Новий підхід полягатиме в тому, що в майбутньому офсайд фіксувався тільки тоді, коли тіло атакувального гравця повністю випереджає тіло гравця, що обороняється. Відповідно, офсайд не фіксуватиметься, якщо атакувальний гравець випереджає захисного тільки за рахунок якоїсь частини тіла, будь то плече, коліно чи щось інше. Очевидно, що це правило вводить не просто так. Останнім часом багато футбольних поєдинків стали досить нудними, в них багато тактики, але мало видовища та голів. Одним із варіантів підвищення привабливості було зменшення ігрового часу, але цей варіант викликав би багато критиків з боку вболівальників футболу, тому ФІФА вирішила протестувати іншу ідею та змінити правила фіксування офсайду. Завдяки цьому рішенню футбол стане динамічнішим та більш атакувальним. Безумовно, швидкі гравці атаки, такі як Мбаппе, Вінісіус чи навіть той же наш Михайло Мудрик, отримують багато переваг від цього рішення. Але це відбудеться лише при умові, що команда-супротивник буде грати з високою лінією оборони. Дане ж рішення може навпаки підштовхнути багато команд-аутсайдерів ще більше закривати оборону суперників, ставити так звані автобуси, щоб не допускати закидань на швидкісних атакувальних гравців суперника. В будь-якому випадку дане рішення ще не ухвалено остаточно і потребує певного тестування, яке воно і пройде на молодіжному рівні в таких країнах, як Італія, Швеція та Нідерланди. Лише після цього можна буде робити остаточні висновки щодо його застосування у дорослому футболі на високому рівні. Київське «Динамо» пропонує суттєве зменшення зарплати Денису Гармашу, а Луческу розглядає його як гравця ротації. Про це повідомляє джерело «Футбол 24». Якщо гравець не погодиться на такі умови, то може не полетіти з командою на перший збір в Австрію. Чинний контракт Гармаша з «Динамо» розрахований до літа 2025 року. Минулого сезону хавбек забив 3 голи та зробив один асист у 33 матчах. Київське «Динамо» планує суттєво знизити зарплатну відомість у клубі. Про це неодноразово повідомлялося у ЗМІ. Тому немає нічого дивного, що кияни планують або ж розпрощатися з ветеранами команди, або запропонувати їм значно менші умови. Цікаво, що по даним ЗМІ Гармаш отримує «Динамо» близько 1 мільйона євро на рік. Тепер же кияни пропонують Гармашу близько 150 тисяч євро та міфічні бонуси, які ще потрібно заробити. Тобто гарантована зарплата Гармаша зменшиться більш ніж у 6 разів. Тому навряд чи гравець погодиться на таку пропозицію та, скоріш за всього, покине команду.
Для самого ж «Динамо» втрата Гармаша не буде критичною, адже Денис останнім часом вже перестав бути гравцем основи. На позиції атакувального півзахисника Гармаш програв конкуренцію Буяльському, а на позиції нападника Владиславу Ванату. Окрім того, у киян є більш молоді та талановиті Булеца і Царенко на позицію у півзахисті, тому роль глибокого запасного, а також підтримувача атмосфери у роздягальні команди – це найбільше, що зараз може запропонувати Луческу Гармашу у команді. Шахтар оцінив Трубіна у 40 мільйонів євро. Про це повідомляє італійське джерело ФК Інтерньюз. Інтер, який бачить у 20-річному українцю заміну Андре Онана, вважає таку суму досить завищеною, тому розглядає кандидатуру інших голкіперів, а саме Георгія Мамардашвілі, Марко Карназекі, Кейлора Наваса, Яна Зомера та Еміля Аудеро. Відзначимо, що контракт Трубіна з Шахтарем спливає через один рік. Сам же Онана близький до переходу в Манчестер Юнайтед, тому міланці активно шукають йому заміну. Цінник, який Шахтар виставив на Трубіна, не відповідає ринковим умовам. Можливо, Анатолій і коштує 40 мільйонів євро, адже є стабільним воротарем клуба, постійного учасника Ліги чемпіонів вже декілька років, але враховуючи, що до закінчення його контракту залишається лише один рік, то ця ціна є не зовсім адекватною, враховуючи, що вже взимку Трубін може попередньо підписати контракт з будь-яким клубом світу. Цікаво, що сам Трубін неодноразово заявляв, що навряд чи буде підписувати новий контракт з Шахтарем, тому дії менеджменту гірників не досить зрозумілі. Так, у Шахтаря є гарний кейс з продажем Мудрика за шалені гроші, однак це не той випадок, де даний ціновий шантаж може пройти. Для самого ж Трубіна можливий перехід у Інтер був би супершансом перейти на новий міжнародний рівень, адже на відміну від того ж Луніна, у Трубіна не буде потужного конкурента на воротарській позиції, адже у команді залишиться лише досвідчений ветеран Ханданович, а отже міланці будуть купувати воротаря для гри в основі. Сподіваємося, що Шахтар переосмислить свою позицію і ми побачимо ще одного українського гравця у топовому чемпіонаті. Шановні ютубоглядачі, ми раді, що ви були з нами та подивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ставте лайк та пишіть у коментарях свої враження від тої чи іншої новини. Зустрінемося з вами вже незабаром. Бережіть себе та Україну!